If the villain dies.
Значить, привіт, це LING, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в нас на реакції група Twice, і пісня називається Cruel. Мене попросили подивитись, порекомендували, сказали, можливо, це буде хороше, можливо, погане. Я не пам'ятаю, чи мені про це казали, неважливо. Давайте послухаємо, після цього проаналізуємо текст. Вот, поїхали. Дивіться, 21 рік, я не подивився перегляди. 3 роки тому 5,2 мільйона переглядів.
차가운 시선 속에 저 멀리 얼어붙은 둘의 사이 아직도 난 내게서 벗어나질 못하니 아무렇지 않게 또 보란 듯이 난 잘 지내고 너의 예측과는 전혀 다른 모습이라 가혹해.
Окей. Доволі активний початок. Дуже хороша ритм-секція.
You think I'm so cool, but I'm just doing all the things that you do. Hey, you should put yourself in my shoes. Like a fool, yeah, I'm cruel.
Гаразд, у нас такий неспішний приспів іде.
You think I'm so cruel, but I'm just doing all the things that you do.
Угу. Ще трошки більше швидкості.
Hey, you should put yourself in my shoes. Like a fool, yeah, I'm cruel. 증오해봐도 이미 어긋난 운명 끊어져 버린 걸.
Непогана маніпуляція голосом на приспіві. Від якоїсь учасниці.
매정한 손짓 아래 흔적조차 떠난 걸. 아무렇지 않게 또 보란 듯이 난 잘 지내고 너의 예측과는 전혀 다른 모습이라 가혹해.
На задній план додалась скрипка.
You think I'm so cruel, but I'm just doing all the things that you do. Hey, you should put yourself in my shoes. Like a fool, yeah, I'm cruel. You think I'm so cool, but I'm just doing all the things that you do. Hey, you should put yourself in my shoes. Like a fool, yeah, I'm cruel.
Окей, у нас замість бріджа програш буде, чи що? Ну, до речі, доволі непогано.
So cruel 굳어진 말투, So cruel 더 표정. I know, I know.
А, це ж альбом, де Scientist. Прикольна пісня. Love isn't science, doesn't need a license.
It's drives you mad.
Вона в мене навіть є.
So cruel 조각난 기억, so cruel 구겨진 가슴. I know it drives you crazy. You think I'm so cruel, but I'm just doing all the things that you do.
Хороше рішення затримати.
Hey, you should put yourself in my shoes. Like a fool, yeah, I'm cruel. You think I'm so cruel, but I'm just doing all the things that you do. Hey, you should put yourself in my shoes. Like a fool, yeah, I'm cruel.
Ще один програш. Достойно насправді. Мені подобається. Тут мені біти нагадали No More Sistar 19 My Boy. От щось типу того. Тобто доволі активно, доволі енергійно, особливо на початку. В принципі, приспів непоганий. Звичайно, можливо, його я можу віднести до антиритмічних, тому що, ну, темп збавляється після першого куплету. Він по чуть-чуть так розвивається, в другій частині вже якось трошки повеселіше, але все ще це щось таке більш заповільнене. Це непогано, в даному випадку, допустимо, ближче до останнього приспіву, це сприймається вже доволі добре. Звук оброблений якісно. Єдине, що, мабуть, можу сказати, що часткове відчуття, що пісня трошки пустовата, тобто не наповнена особливо чимось, але, в принципі, мабуть, я це відніс би до стилістики роботи, до її особливостей, а не до якогось мінуса в концепції примітивізму. Тобто тут доволі все так кошерно, доволі... Що це має означати?
But I'm just
Непоганий вокал в цих моментах.
오지 않게 또 보란 듯이
Да, в деяких місцях мені дійсно подобається вокал, особливо як ним керують. Тобто тут в цьому плані все доволі добре.
가혹해.
Жесть! Цей альбом виходив в 21-му році! Як швидко летить час? Мені здавалося, що Scientist вийшла, ну, 2 роки назад. Ну, вже 25-й рік.
Ooh, like a fool in my shoes.
You mad.
Чуть-чуть підсилили останній приспів, трошки його заповільнили, але в принципі тут три одинакових приспіва, тому можливо, частково вона не дуже реіграбельна. В принципі, пісня гарна, мені сподобалось. Я прям слухав. Я не впевнений, чи варто слухати ще раз. Але, в принципі, мене все доволі влаштовує. Мені сподобалось більше. Тобто це такий непоганий B-side. Можливо, він би навіть міг бути як друга титулка. Чуть-чуть якби послабше, але комусь точно сподобається. Скільки тут переглядів? 5,2. Ей! Правильно казати ETA. Навпаки, типу, треба.
You think I'm so cool.
На, типу вокальний цей момент. I'm amazed at how Dahyun wrote songs like this one. She has such amazing lyricism. Songwriter Kim Dae-hyun is the best. Definitely one of their best songs. Dahyun's lyricism is just amazing. Literally can't get over Jaehyun's voice in this part. Ah. Ладно, перепрошую. Ну, пісня дійсно непогана, дійсно хороші вокальні моменти. Тут якби нічого сказати, немає як прикопатись. Давайте перейдемо на Genius, подивимося, що в нас тут. А тут у нас доволі цікаво, але доволі мало. Як бачите, буквально один раз майже прокрутив. І все, це кінець. Там зробили деякий prediction, передбачення стосовно того, скільки я поставлю балів тексту. Зробили передбачення на 4. Але я думаю, 4 все-таки буде маловато. Тому що, в принципі, сенс тут непоганий. Мені скинули оцей приспів як щось, мабуть, від чого мені буде не дуже добре. Тому що от тут fool, типу, о, ти дебіл, ти придурок, і оце вся токсичність, яку ми усі дуже сильно засуджуємо. Але насправді, якщо почитати текст, не дуже стає щось зрозуміло, чесно кажучи, але якщо почитати about, в принципі, можна скласти якесь враження стосовно якоїсь роботи. Тобто тут бачите, Cruel is the first track of Twice's third full album, Formula of Love, written by Dahyun. Dahyun. Я так розумію, якщо хтось написав текст, то це прям о, щось нереальне в них. Ну, я не думаю, що це прям Зважаючи на то, який це текст, щось нереально складне. Зважаючи на те, як тут мало тексту взагалі було. Я не знаю, чому постійно на це акцентують, навіть в коментарях. Ну круто, круто. Я б так, напевно, не зміг. Тому що я дуже давно не пишу. І тому що я не пишу пісні. Musing about a former lover's refusal to accept that they have moved on and are doing well without them, and urges the lover to put themselves in their shoes. Коротше, пісні говориться про ліричну героїню, точніше, про ліричну героїню і ліричного героя, які розійшлись, і ліричний герой не може прийняти те, що вони розійшлись, і лірична героїня співає про те, що потрібно йому, наскільки я зрозумів, put themselves in their shoes, це phrasal, чи це, я не знаю, як це називається, але, коротше, це означає, що встань на моє місце, по суті, це те саме. Тобто лірична героїня пропонує ліричному герою встати на її місце і зрозуміти, як він, можливо, дивно виглядає, що не хоче якби прийняти те, що вже відносини, ні, взаємини, о, взаємини, що взаємини закінчились. Значить, тут verse 1 дуже маленький, але причому доволі гарний. Матів нема. Безсенсово повторюваного тексту не дуже багато, ну, тільки це можливо. І там, де ще я бачу. Ну, це те саме можна сказати. Значить, pre-chorus. Доволі гарно написано, але мало, мало. You think I'm cruel, ти думаєш, я жорстока, але я роблю все, що робиш ти. А, тобто вона робить те, що робить ліричний герой, і він каже, що вона якась жорстока, але вона робить те саме, що він. Таким чином просить його встати на її місце. Во. Поняв. Так, hey, you should put yourself in my shoes, тобі варто встати на моє місце. Як дурачок. Так, я не дуже хороша. Ну, cruel — це жорстока. You think I'm so cruel. Ну, ясно, коротше, вона, можливо, жорстока, можливо, не жорстока, але вона просто якби робить те саме, що робить він, тому що хоче показати, як він виглядає. Verse 2 дуже маленький. Even if I hated, the already divided fate has been cut off, and the traces left under your soft hands textures. Секундочку. Чому тут так мало тексту? Там вокальний.
않으면 끊어져버린 거지 않게 또 보라 증오해봐도 이미 어긋난 운명 끊어져버린 걸 매정한 손짓 아래 흔적조차 떠난 걸 아무렇지 않
Вот. Це все? Ну, це, напевно, вже pre-chorus, да? Це verse 2, це все. Те, що ми тільки що прослухали, це все було verse 2. Може, типу, просто англійське скорочення якось. Я не розумію. Може, просто корейська дуже довго розтягується. Там наче не дуже розтяжний куплет. Скільки пісня йде, до речі? 3:31. Ну, я казав, що варто оцінювати пісню, кількість тексту в пісні за часом, яку воно йде. 3:31 це чуть більше норми. Тому окей. Ну тут приспів затяжний. Добре, verse 2. Написаний гарно, але мало. As a casual, I'm doing great. Has be fun. Так, тут такий самий. Completely different. Так, секунду. Да, здається, такий самий. Гаразд. Chorus такий самий. Bridge so cruel, heart is one tone, so cruel dull emotion. No, no, drives me mad, so cruel from. Ага. Так. Нічого особливого, просто bridge. І приспів такий самий. Мені подобається, як написаний текст <laughs> в тих небагатьох моментах, де він приблизно незалежний. Приспів мені не дуже подобається, як написаний. Ну, типу. Але це явно не 4. 4 це безсенсовий текст з матами, купами повторень і так далі. Тут такого немає. Тобто тут, звичайно, три приспіви, мало тексту, але він, ну, в деяких місцях доволі гарно написаний. Тому давайте я шестірочку поставлю. Десь 6, можливо, 5,5. Ні, 6, хай буде 6. Хай буде 6. Просто тексту не дуже багато. От. По сенсу, спочатку я думав, що не дуже одобряю, але в принципі, чому ні, якби. Чому ні? Ну, тільки мені подобається те, що якби. Як сказати? Мені подобається те, як тут написано в About, про що пісня, але мені не подобається те, про що співають на приспіві. Тобто показувати як людина виглядає, роблячи такі самі погані дії в сторону її, на мою думку, це не дуже добре, не дуже класно. Око за око і світ осліпне. Тому я не дуже мені таке подобається. Тому не знаю, наче й добре, наче ні. Ну, коротше, якось так. Ну що ж, пісня в загальному непогана, хороший B-side, краще середнього, full альбомі це взагалі так доволі достойно. Якось так, дякую всім, що подивилися, всіх люблю, обіймаю, не обіймаю, тому що це харасмент. До наступної реакції переходьте на Twitch, телеграм-канал, там все це відео. Бувайте, не хворійте, зателефонуйте рідним, друзям, скажіть, що ви їх любите. Від мене. <laughs>